Між всіма моїми відеокартами приховався один самозванець. Його ім'я G T сімсот десять. Він вміє щось. Я цю відеокарту маю ще здавна. І вже здавна вона проситься поюзатись. Порпає підлогу, кусає мене за вухо. І які тільки знаки вона не подавала, щоб я знову вставив її собі в десять кілограм тому. Ця G T сімсот десять, вона, до речі, приїхала мені новою. Давайте вдамо, що цю відеокарту я не зняв зі старого компа. Тоді я тестував цю відеокарту в іграх, в яких вона точно щось зможе. Але чи зможе ця відеокарта змогти щось в іграх, в яких вона точно не зможе? Всіх вітаю на огляді найслабшої відеокарти за п'ятсот гривень з олх, яку я особисто брав новою у двадцятому році за тисячу дев'ятсот гривень. Ахуєть. Коротше, сьогодні ми спробуємо запустити нові ігри на цій відеокарті, виявити, чи можна на ній ще жити в двадцять п'ятому році, розженемо її на два відсотки і організуємо їй евтаназію. Ну, оскільки треба було придумати щось страшне на Хеллоуін, пофіг, що я запізнився, я думаю, джі ті-шка мені в цьому допоможе. Звичайно, що сьогодні цю відеокарту віддають за булку з маком. Це, блять, що таке? Він просто від'єднав цю хуйнюшку, вона працює. <laughs> Та чи виправдано це? Перед цим давай глянемо на її красу, естетику і трошки характеристик. Основна відмінність цієї відеокарти саме в тому, що вона має аж два гігабайти джі ді ді ар п'ять пам'яті. Існують версії, здається, на один гігабайт ді ді ар три чи чотири, чи якої там пам'яті. Коротше, це прям знатний кирпіч, скажу я тобі. Завдяки цьому ця карта ще могла хоч щось в двадцятому році запускати. Та й я не жалівся, Майнкрафт йшов дуже навіть добре. По шині і пропускній здатності давай краще не будемо нічого казати. За те, що в цій відеокарті круто, не треба ніякого додаткового живлення, немає кулера. Ну, це не круто, але типу вона безшумна. І хаває вона всього двадцять ват. Д- двадцять! А! Вау! Тобто, в теорії, якщо збирати комп під відключення світла, ці двадцять ват будуть ідеальними, щоб комп працював. Але так роблять лише мазохісти, тому що люди придумали вже ноутбуки. А тут в компі ще й монік заживляти, коротше, хуйня. Та й бути чесним, навіть для цих цілей є набагато краще джі ті десять тридцять. Можливо, до неї колись руки дійдуть. Але поки не про неї. Поки я говорив цей вступ, наш основний герой вже здурів і викопав величезний камінь з мого саду. Проситься вже компа. Ну добре, мала, давай тобі встав. Давай тебе вставимо в цього компа. Ех. семисота серія не підтримує оновлення драйверів вже з часів царя Єблана. Тому довелось скачати останню версію чотириста сімдесят п'яту. Підозрюю, що є шанс, що через неї деякі ігри навіть не запустяться. О, ні, з часом себе драйвера самі знайшли. Окей, без питань. Я хочу почати по традиції з кей ес два, але я навіть знати не хочу, що може там бути в Full ейч ді. Тому я відразу ставлю мінімалки і чотири на три роздільну здатність. Ну і загалом все не так райдужно, як звичайно, що хотілося би. Але знаючи характеристики цієї відеокарти, в моїй голові відразу йде десять виправдань, чому все саме так. І після цього воно вже виглядає не так жалюгідно. Об'єктивно, ця відеокарта на п'ятсот гривень дуже навіть не зле запускає кей ес два, і найдивніше, що саме запускає. На сьогоднішній ролик це буде рідкістю. Пізніше побачите чому. Далі я запустив Майнкрафт, де я сто відсотків знав, що ця відеокарта здатна на все, що завгодно. Сам в двадцятому році, коли мені її придбали, гасав Майнкрафта в триста еф пі ес. Але тут Оскільки в нас найостанніша версія один точка двадцять один, F P S вже не можна вижати до трьохсот кадрів. У нас тут вже шістдесят, причому це з модом на оптимізацію. Як для гри типу Майнкрафта це для комфорту достатньо, але як для продуктивності саме відеокарти в цій грі це дуже-дуже слабко. Зазвичай навіть з десять шістдесят тут в мене все впиралося все одно в мій ай дев'ять, тому що Майнкрафт така гра. Хоча, звичайно, тут я їбланю порівнювати сімсот десять і десять шістдесят. Подумай, кого дивишся ще раз. До речі, серед гри в Майнкрафт я вирішив оновити драйвер на найостаннішу версію, але це мені, на жаль, кадрів не збільшило. То й взагалі, в принципі, те, що драйвера збільшують F P S, це зазвичай просто міф. Або працює воно лише в нових іграх, де завезли кучу якихось багів, які треба фіксити новими версіями драйвера. Ми. Да. Насправді на цій відеокарті не все так сумно. Valorant. Нагадую, щоб ти нікому не говорив, що я це запускав. Але тобі я дозволяю подивитися на те, що тут відбувається. Гра не так давно перейшла на новий двигун Unreal Engine п'ять, що, в принципі, вже мені здалося нереальним для G T сімсот десять на запуск. І взагалі я думав, що у них свій двіжок, але схоже, що думати, це не моє. І коротше, і коротше, по дефолту залишив я Full H D і низькі налаштування, думав, ладно, доведеться там зменшувати посеред гри, але зайшовши в гру, я, м'яко кажучи, охуїв.
Блять, це що таке? Хто це нахуй?
Які, блядь, сто сорок стабільних F P S? На слабкій карті шістнадцятого року. Ви зараз це серйозно? Можливо, звісно, не всі ігри мають бути хуйові по оптимізації, як я до цього звик. Але щоб вони були настільки хорошими по оптимізації, такого я ще не бачив. Доволі класна графіка і F P S більша, ніж навіть в тому самому Майнкрафті. Буквально в два рази. Від цього мій невеличкий мозок був в шоці.
Valorant на цій відеокарті цілком можна грати. Навіть якщо в тебе кращий монік, ти все одно можеш Full H D на налаштування грати сто сорок чотири F P S, майже в стабільних.
Але перші проблеми не заставили на себе довго чекати. Відьмака третього я очікував, що ми зможемо запустити. В цілому меню і запустилося. Виставив я Full H D і низькі налаштування графіки, але коли зайшов в гру, мене не висунули з дупи бика. І я не народився. Коротше, був лише чорний екран, який не проходив ніяк, ніякими способами, ні зменшенням графіки, ні, ні перезапуском гри. Тому б гра по факту запустилася, але у вигляді життя після смерті. Ну і якщо життя після смерті буде на G T сімсот десять, то це звучить дуже страшно. Одна з найоптимізованіших за увесь час ігор Forza п'ять взагалі відмовилась запускатися на цій відеокарті, але тут не все так просто. Коли я запустив Кіберпанк, він вирішив теж підтримати цей бойкот Форзи і теж не запустився. А потім Hogwarts Legacy, а потім Kingdom Come Deliverance, ну і зрештою Батла шість теж відмовилась запускатися. Блін, як? Ці п'ять ігор влаштували мені жорстокий бунт і в співпраці з Nvidia вирішили заставити мене купити їхню новісіньку п'ятдесят шістдесят Ti на вісім гігабайт. Краще б просто побили. Коротше так, якщо ти очікуєш, що на цій відеокарті запустяться сучасні ігри, я теж цього очікував, скажу чесно. Я хотів, щоб хоч щоб п'ять F P S, хоч один F P S, головне, щоб воно запустилося, але, на жаль, ні. Ця відеокарта вже є тупо неактуальною року так з двадцятого, якраз коли я її придбав. Ну і не оновлювала вона свій софт довше, ніж я не мився. Та й шляху, щоб запустити ці всі ігри, просто тупо немає. Можливо, якби це була G T десять тридцять, ситуація там була би трошки пояскравіша. Тоді вже, може, вона б щось і запустила, тому що і карта і посильніше, і поновіше, але саме G T сімсот десять вже не може. Але чекай, відео на цьому чомусь не закінчилося. Значить, щось все ж запустилося. Так, Helldivers два, блять! Уяви собі мою пику в момент, коли всі ігри вирішили послати мене нахуй, а Helldivers два отак бере і просто і запускається в десять F P S на середньому пресеті налаштувань. Да, хоч і в десять F P S, але це вже на десять більше, ніж якби воно не запустилося. Я вже з радості хотів проломити підлогу, але потім помітив, що G T сімсот десять сама чомусь не навантажується. Що, невже ай дев'ять їй не вистачає? Виглядає неладно. А потім, коли я зайшов в диспетчер задач, я побачив одного злодія в масці Intel U H D сімсот сімдесят, який прийшов зробити картину, ніби G T сімсот десять запустила Helldivers два. Але це воно запустилося на вбудованій графіці. Срані самозванці насрали купу вранці. Я такої підстави від тебе не очікував. Будеш покараний грою в RedSec протягом двох годин. Ну і шляпа, звичайно. Як я то думав, що вона щось може, ця G T сімсот десять. Добре, я стомився від ігор, які не можуть запуститися на цій відеокарті. Зажралися всі вони, але є ігри, які змогли пережити інфляцію і нарешті прийти з хлібом до сім'ї. Одна з них — це Пік. Я в цю гру всер сорок годин часу, тому я знаю, що F P S тут мало бути б достатньо. Плюс тут є опція запуску на DirectX одинадцять, який працює ідеально з цією відеокартою, і уявляєш собі, гра запустилася. Правда, відразу довелося зменшити всі налаштування, бо грати було нереально, тож я поставив чотири на три на нижче налаштування, і F P S став вже і грабельним сорокетом. Єдиний грабельний сорокет, про який мені було відомо до цього, це сексуальні Мозок плавиться, напевно, у мене вже впав розсудок.
Сексуальні вподобання молодих бабць.
Так і є, дякую, ДТЕК. В цій сраній темній хаті я бачу лише світла цих йобаних хеллоуінських косплеєрів. Подекують, що тут в цій грі ще є привиди. Але поки єдиний привид, якого я помітив, це мій лічильник кадрів, який зупинився на відмітці більший, ніж моє I Q. Враховуючи те, що цю гру я запускав на збірці, яка вартує загалом шість тисяч, і вона там видавала сто вісімдесят F P S, то продуктивності G T сімсот десять мені тут явно було мало, я думав, буде більше. Долбойоб. Чікі-бріки в мамки. Е, рідний Battle Royale. Допоможи сказати людям неправду. Сказати, що ця відеокарта ще щось може запустити. Ух, дякую, рідненький Пубаджі, ти запустився, але навіщо сказати складно. двадцять-двадцять п'ять кадрів на найнижчих можливих налаштуваннях гри, це вже звичайно добре, бо якби навіть пабг не запустився, то я навіть не знаю, з чого я б мав робити цей ролик. Ну і Rust теж вирішив, як доброзичливий двигун Unity, за все ж запуститись на даному музейному екземплярі каменя, який пародіює відеокарту. Але F P S тут було вдвічі менше, ніж в пабзі. Хоча на це мені все одно. Поважаю, що воно запустилося, на грабельність тут, в принципі, ніхто і не претендував. Та і гра хуйня. Але гірше ігор, що не запускаються, можуть бути лише старі ігри, які не запускаються. А нова Батла три, яка качалася з моїм прекрасним десятимегабайтним інтернетом дві години, чомусь не має в собі ігрового інтерфейса, а запускається з браузера, як, блять, вогонь і вода. Але ще точніше, ні хрена вона не запускається. Клацав я клацав, вилізла помилка, і я на цю гру забив хрін. Думаю, вона б мала потягнути, але ці бубни зі старими іграми просто нерозумна річ. Залишимо це тобі на теорію, на домашнє завдання.
Вдома. Зате ми запустили цивілізований світ. Одна з моїх найулюбленіших ігор, тут я набив триста вісімдесят годин, граю на мінімалках навіть на своїй тридцять вісімдесят Ti, щоб не забирати кадри в своїх підопічних. Але на G T сімсот десять F P S був, як на мене, вже надто розчаровуючим. Для два D гри з видом зверху, навіть для G T сімсот десять F P S було надто мало. Ми пробили дно. Тепер я знаю, чому у мене болить дупа. Аби цей ролик не складався лише з незапущених ігор і ігор, які видали менше ніж шістдесят кадрів в годину, я скачав декілька, які справді можуть піти на цій відеокарті. Зараз спробуємо хоч їх запустити. Не може ж бути воно настільки поганою. Але не все так просто. Щось, що точно запуститься на цій відеокарті в гарних умовах, думав я. Те, що їй під силу, це в легендарному Far Cry три на максималках щось видати, але не тут то було. двадцять F P S! Вітаю! Ух, гарний результат. Після цього моя думка про цю відеокарту впала не те, щоб до нуля, а до ніг цій чувісі.
Тихо, не конай.
Результат дуже поганий, але точно не зупиняє цю відеокарту від гри в ігри дві тисячі сьомого року. Я дві тисячі шостого. Ще одна не менш легендарна гра Stalker Тінь Чорнобиля йде без будь-яких проблем, проте без динамічного освітлення. Тим не менш, Full H D на максимальних текстурах, як бачите, два гігабайти пам'яті впоралися. Це я ще нагадаю, що в цій відеокарти Т Д П двадцять ват. Це менше, ніж у дев'яноста відсотків ноутбучних процесорів. Та й вийшла вона за царя гороха. Тому ми можемо як хочемо обсирати цю відеокарту, але в цьому не буде жодного сенсу. Тому що на свій час ця відеокарта насправді була достатньо проривною. На той момент відеокарт, які б мали двадцять ват енергоспоживаності з пасивним охолодженням, які б видавали таку продуктивність, просто не було. Уф, стираю мокрий піт, це було жахливо. Дуже малий відсоток ігор, що запустилися, не лише через те, що відеокарта слабка, а й через те, що просто вона не підтримує навіть не найсучасніші технології. Наприклад, той ж DirectX дванадцять, який в теорії є, але по факту його нема. Отже, це робить геймінг на G T сімсот десять у двадцять п'ятому році неможливим. Не дивно, правда? Але з можливостями цієї відеокарти її можна спокійно використовувати в якомусь аля робочому компі, для того, щоб листати Excel, дивитися YouTube навіть в чотири ка шістдесят F P S, якщо твій інтернет дозволяє, бавитись в шахи, якщо вмієш, та й навіть Valorant з Майнкрафтом можна пограти. Але решта ігор показали настільки жахливі результати, що я думав не робити цей ролик, але, на жаль, зробив. Тож тепер і ти побачив цей мазохізм. Більше цієї відеокарти в моєму компі точно не буде. Що робити з нею? Вирішувати не нам. Можна сказати, цей ролик не замислювався як дуже серйозний тест, це радше, щоб налякати тебе на Хеллоуін поганим еф пі есом, але мені справді було цікаво дізнатися, що може надслабка відеокарта показати в сучасних іграх. Чи може в ній хоч щось запуститися, як ми бачимо, ні. Зате тепер я знаю, чому в світі так багато валорантерів. За гарні очка і за підтримку цього каналу дякую спонсорам, ви круті чувачки. Також не забувай прожимати лайк на це відео, щоб до тебе вночі не прийшла джі ті сімсот десять і не вкрала твою паличку для чистки вух і дупи. Всім сас!
Бля, чому ка ес два така хуйня?